Всім привіт! На зв'язку Mak7us, і буквально нещодавно на сервері mineukrworld стався аукціон, в якому я переміг. І цей аукціон влаштував Creafant. Ссылка на його канал в описі відео. Ви запитаєтеся, що я получив? Отож, три унікальних шаблони та подвійна наповнена скриня. І все це на якихось координатах. І плюс якась територія. Отож, сьогодні я та Ноксіс будемо розглядати мій приз. Але сьогоднішній формат відео не такий, як зазвичай.
Буду жаліти, що й відказався, чи ні? Мені цікаво просто. Я хочу подивитися всі три сундука, чи скільки їх там.
Побачимо. Так, окей.
Скинеш?
Летимо. Лети за мною. Лети за мною.
Давай.
Ой,
О, тебе немає
Ну,
не проблема.
елітри, ти не одів.
Нокс, хоча б еліт. Ой, скріншот скинеш?
Ой-ой-ой.
Що?
Ой-ой-ой.
Скріншот скинеш?
Ну, можу.
Ні.
Якщо Макс дозволить, звісно. Скинути стрім.
В мене трошки пінг, в мене трошки пінг. То давай будемо йти.
Капець.
В мене нормальна той броня. Так що все, йдемо.
Окей, давай.
Тут йдемо. Все, я тако прямо по такого блоку.
Так.
Значить, побачиш. Ну не кричи, ну голова і без тебе болить. Мені що нафіг на завтра 3-4 параграфа вчити, щоб під.
Добре, добре, я ще мені драбу.
Ой-ой-ой.
Ой, скільки туалетів своїх дивиться.
Блін.
О, кріпер сюди. Вау.
Пару блоків, пару блоків, пару блоків. Окей, ми на цих координатах.
Алло, чуємо.
Тіто Фредді Фазбер.
Так, цікаво.
Реально ж він його закопав? Ні.
Да, мінус, скажу.
Ну, мінус?
Треба піднятися.
Мінус яке? Ну, типа 30 чи який?
Мінус 31. Останнє. Він, напевно, ці корди дав.
Конечно, значить не всі.
Блін, мій.
Во, прям оці от координати. Прям де я стою. Отут во, прям оці от координати він мені дав. Я вже навіть до сланцю докупався, тут нічого.
Ти де?
Я дуже-дуже глибоко, не стрибай, бо ти здохнеш. Тут дуже глибоко.
Та я і здохну ніколи в житті.
Давай, чекаю.
Ти думаєш, я помру? Я не помру, тому що я герой. Коротше, я не помер, я під себе воду розлив. Я тебе дуже прошу.
Це взяв? Що? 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 Ти що зробив?
Що я зробив?
Я не бачу води. Хай вона притече.
Я десь допливе. Почекай трошки, до тебе зараз вода пропливе.
Опа, ні, забрав.
Поплив! Давай!
О, бачу, бачу, поплив, поплив.
Давай! Давай! Давай!
Пливу.
Давай! Давай! Ти можеш!
Давай! Ні, дай воду, дай воду! Ти що робиш?
Я граюсь, я граюсь. Я тобі дихати дав.
Ти що, геній? Я вже майже виплив. Все, я впав. Ну ти геній просто, я все взагалі. Ти такий виплавився.
Забирати воду. Забирати воду.
Ні, хай буде, я випливаю.
Ти ж задихнешся нафіг. Ти ж задихнешся.
Ні, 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 я пливу.
Чи забрати воду?
Ні, не лізь. Коли я випливу, тоді й забереш. Коли я вже стану на землю тверду.
А може зараз?
Капець.
Може зараз.
Ні, ні, ні.
А я зараз заберу. Раз, два, три.
Ні, ні, ні. Ні, ти!
Пливи!
Дай воду.
Давай наверх, і ти так зможеш дотягнутися до цієї води, і ти зможеш так виплити.
Все, я на низ. Я знову на низ. Ну ти геній просто. Ти сам час тратиш.
Нокс геній.
Чесне слово. Шампунь жумайсенко, да.
Нокс, ну
Ну ти геній, ти знову воду забрав. Я тобі зараз візьму і випливу на еліту.
я гібра.
Давай до тебе.
Вилучу на еліту.
Я Дінамайк.
Здрасте. Як у вас діла?
Да.
Уберіться воздуха і попливи.
Нормально. А, пів сердечка всього знесло.
Нокс, ну я за тебе дуже рада. Я за тебе прям рада.
Що в тебе?
Пів сердечка знесло всього.
Ти куди побіг, алло?
Я вже побіг на координати.
На які координати? Ми ж тільки що на них були. Ти тупенький?
Ви би
Коли я прийду,
Була добра тебе
бачили мою аватарку.
тоді я й тобі скажу, які координати.
Ви би бачили мою аватарку. В смысле?
Ти тупенький, я йду за тобою це все время.
Ви би бачили, яка в мене аватарка жрачна.
А, окей.
Боже.
Опа!
Ні, це
Опа!
Ти
Я вже щось бачу.
набагато лучше, це набагато лучше.
Та ні, Нокс, на артавсі ти був.
Опа!
Це набагато лучше аніме девочек.
Опа!
Опа, це що таке в нас?
Цікаво.
Давай, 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 заходь, дивись перший.
Тоже люблю.
А ну-ка.
Я їх теж люблю.
Що? Ну, конечно, тут нічого такого, але от печера реально класно вийшла, типу.
А, фігня якась. Фігня, фігня. Фігня, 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 фігня. А де, він же
У
Ресурси такі собі.
там обіцяв більше скринь, де ще скрині?
мене зараз 3.
Він же більше обіцяв. А може це не то?
Ну, все ж мені там сподобалось, те, що там 5 пороха є.
Ти звідки знаєш? Може це не то? Може це не то? Ти звідки знаєш? Може це не то? Може це щось інше?
Може бути.
Чому, подивись, яка тут красива комнатка.
Я ж кажу, тут файно. Ну він щось таке понастроював.
Це не настроїться таке, деколи в землі може появитися.
Ні, ні.
Да, я один раз у простому.
З пічками, хочеш сказати? З пічками щось таке появиться щось.
Ну, свічка, може, він сам поставив, ну, ці, типу, блоки, да, червоні, фіолетові, оці, типу, кирпичі такі. Це ж самі землі вони як це створюють. Це, типу, я не знаю, що це таке. Він же там обіцяв шаблони. Де ти бачиш десь шаблони? Він же там говорив, що там буде три унікальних шаблони. Де? Де шаблон?
І на це все я Потратив стак смарагдів і 25 золотих блоків.
Короче, типу,
Пане, він мені вже давав.
Там говорив, що буде десь три скрині, а це тільки одна скриня. То
Ні, він сказав, одну подвійну скриню дасть, він казав. Ні, а може він це зараз все, типу, по приколу це все зробив, такий зараз там стоїть і думає, Максим лох пішов по якусь дурню і все, по якийсь хлам.
це.
Ні, ну типу, то, що печера файна, то нічого не скажу.
Я не знаєш, що я тобі дав?
Так.
У мене 40 алмазних блоків, ти що?
Земля. Що?
Що?
40 діамантових блоків в тебе, да?
Блоків. А, 39 кейс, збрехав трошки, я вже потратив.
Ти що, читер? Ти що, читак? Ти що, читак?
Це ми з Дімою поторгувалися. Я маю тобі скоро. Ну, це Діма, коротше, поторгувався. Я йому дав 4 шалкери, одне зачароване золоте яблуко, він мені дав 40 алмазних блоків. І ми ще з ним домовилися на півтора стака алмазних блоків. Звідки у нього стільки алмазів?
Він тупо в тих печерах, напевно, не вилазив з тих печер.